Я от сюди приїхав, пішов прямо на Совєтську, в логово. Вони мене як побачили, всі накинулись.
Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. Якщо ви не читали застереження, то по-перше, таких як ви ненавидять всі контент-мейкери, а по-друге, повторюсь, я не є економічним і політичним експертом. Все, що ви зараз почуєте від мене, лише вираження моїх власних думок. По-третє, такого роду відео на політичну чи економічну тему у мене в планах немає і не буде, тому якщо ви вирішили на мене підписатись, то спочатку перегляньте інший мій контент, який я створюю, щоб ви могли зрозуміти, чи хочете ви за мною слідкувати чи ні. А тепер розпочнімо. Сьогодні я хочу зачепити тему однієї політичної течії, а саме лібертаріанства. В цьому відео я коротко розповім, що з себе представляє ця течія, чому для нашої держави це єдина, так би мовити, ідеологія, яка приведе нас до розквіту, і приведу приклад країни, яка лібертаріанськими ідеями почала виходити з кризи. Гаразд, що ж з себе взагалі представляє лібертаріанство? Сам термін походить від латинського слова libertas, що означає свобода. Якщо ж подивитись на історію, то з кінця дев'ятнадцятого століття лібертаріанство було синонімом до слова анархізм, тобто держава без влади, якщо, звісно, так можна виразитись. Але зараз сучасні лібертаріанці вважають, що держава має мати владу, але обмежену. Бо якщо не буде лідера, який зможе повести за собою велику купу людей, то почнеться анархія вже в сучасному її розумінні. Ну тобто хаос і розбрат. Якщо ж дивитися з економічної точки зору, то ідеологія лібертаріанства переслідує такі ідеї, як зменшення податків, зменшення держвидатків, дерегуляція і приватизація.
Да.
Податок – це ідеальний метод для здійснення корупції, ой, тобто це обов'язкова сплата грошових коштів до бюджету країни. На думку лібертаріанців, податки мають бути малими настільки, щоб бізнес міг нормально себе почувати, і при цьому держава також мала б отримувати достатньо грошових коштів. Бо зараз у нас дуже великі податки, а плюс зовсім недавно відбулося їх збільшення, що аж ніяк не покращило ситуацію як для громадян, так і для держави. Можливо, держбюджет і збільшиться, але це буде одноразовий ефект, а підприємства і не тільки просто позакриваються.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Держвидатки – це місце, звідки чинуша краде гроші. Ой, тобто... А, ні, все правильно. Або ж це витрата бюджетних коштів на соціально-економічні потреби, і не тільки. Якщо ж говорити про держвидатки, то лібертаріанство вимагає максимального їх скорочення. І при цьому єдиними видатками, які мають бути в держави, це витрати на оборону, правоохоронні і судові органи. Все ж інше держава не має зачіпати взагалі. До речі, ви пам'ятаєте, що наші депутати, коли піднімали податки, казали, що це тому, що грошей в держави немає. Так от питання, звідки у них з'явилися кошти на тисячу від Зеленського?
Тобто нас намахують і насправді в держави гроші є. Просто розумієте, якби, до прикладу, в С Ш А відбулося щось подібне, то скоріше за все платники податків билися б в двері парламенту з питаннями «якого біса?». Хоча кому в цьому світі не подобається на халяву отримувати соціальну допомогу, навіть якщо ти її не потребуєш.
Довгождане очечко, як говориться, очечко в карман.
Дерегуляція. Зазвичай це процес зменшення контролю держави над бізнесом, зі зменшенням бюрократичних процедур. Лібертаріанці прагнуть, щоб держава займалася збором податків, а не стібанням бізнесу за орфографію іншого роду непотрібною хрінню.
Мають сидіти суперкультурні люди. І мій такий звукар встає: а ну, їбало, блядь, закрий!
Приватизація. Це процес продажу державних підприємств, вони ж бюджетні організації, приватним особам. Взагалі приватизацію можна приписати до зменшення держвидатків, але я вирішив зробити по приколу, тому виписав це як окремий пункт. Ми всі добре знаємо, наскільки якісні держава надає послуги, і власне на цих послугах чиновникам дуже зручно нагрібати собі в кишеню наші податочки. Але завдяки приватизації чиновники втрачають можливість красти на цьому. Та й послуги будуть набагато якісніші при високій конкуренції. Наступне питання. Чому лібертаріанство має стати основною ідеологією України? А все банально просто. Будь-яка держава залежить від економіки. Немає економіки – немає держави. І будь-яка економіка будь-якої країни залежить від бізнесу. Якщо дати бізнесу можливість швидкими темпами розвиватись і ставати прибутковими, то вони почнуть приносити державі великі кошти за рахунок податків. А лібертаріанство якраз цього і прагне, щоб держава припинила стібати бізнес. Просто щоб ви розуміли, наша країна зайняла сто п'ятдесяте місце з ста шістдесяти п'яти країн за індексом економічної свободи, що показує, наскільки потужно наша держава програє в цьому плані і що зміни потрібні негайно. І повторюсь з приводу якісних послуг, які нам надає держава. Ну давайте погодьмося, що все, що держава надає безкоштовно або ж частковим покриттям з бюджету, це повний шлак. Гаразд, можливо і не повний, але якщо порівнювати ці послуги з приватними, то приватні будуть набагато якісніші. Ну це, звісно, якщо підприємство не буде монопольним, бо тоді всім буде чхати на якість. А прикладом вдалої лібертаріанської політики можна назвати новообраного в грудні дві тисячі двадцять третього року аргентинського президента Хав'єра Мілея, який за час свого правління домігся поступового зменшення інфляції, зменшення цін на деякі продукти за рахунок зменшення держвидатків і не тільки, а також він домігся профіциту бюджету в дві тисячі двадцять четвертому році. Але сам по собі розвиток економіки – це довготривалий процес, і він може зайняти достатньо багато років. Це, звісно, якщо не буде перешкод. Для Мілея ж такою перепоною є парламент, в якому його партія не має більшості. Проте, дивлячись на те, що він домігся за ці роки правління, можна сказати з впевненістю, що для нього це не така вже й перепона. Залишається лише спостерігати за подальшими діями Хав'єра і тим, як він виводить свою країну з бідності.
Ви, напевно, задаєтесь питанням, а чи є у нас взагалі політики або іншого роду лібертаріанці? Насправді я знаю декількох. Перший мій улюблений – це Микола Погорільський, який наразі займається бізнесом, а в своїх соцмережах у вільний час розповідає про економіку, економічні терміни та багато іншого. В своєму ютуб-каналі випустив свою, так би мовити, політичну програму. Денис Єлісєвич, також людина-підприємець, наразі перебуває в Сполучених Штатах, веде свій ютуб-канал, де висвітлює деякі новини і, власне, виражає свої думки з приводу ситуації в Україні. Також виклав в своєму ютуб програму, де, як і Микола, назвав десять реформ, які необхідні Україні. Геннадій Балашов – підприємець, блогер, політик, який створив свою партію п'ять десять. Власне, так само називається і його політична програма. Наразі у Верховній Раді немає представників зі своєї партії, але це цілком може змінитися на наступних політичних виборах. Звісно, я сподіваюся, що це взагалі відбудеться. Марія Барабаш – українська волонтерка і активістка. В своєму фейсбуці викладає новини і виражає свої думки щодо них. В цій же соцмережі виклала план перемоги з десяти пунктів. Поки що це всі, кого я знаю. Якщо хтось з вас знає ще якихось українських лібертаріанців, можете написати в коментарях. Що я взагалі хотів сказати цим відео? В основному тут вираження моїх власних думок, бо, як ви вже зрозуміли, я підтримую ідеологію лібертаріанства і хотів би, щоб більшість наших людей розуміли, що під час виборів треба вибирати не за гаслами. Якщо, до прикладу, якийсь депутат каже «Ми збільшимо заробітні плати», треба поставити одне єдине питання – як? Якщо відповіді немає, то слід задуматись. Але також хотілося б, щоб люди почали вчити базову економіку, бо, як я казав раніше, якщо не буде економіки, то не буде держави. Я хочу вірити в те, щоб в нас нарешті обрали толкових людей, але знімаючи свої рожеві окуляри, починаю втрачати надію. Згоден з тим, що це відео одне велике відро води, бо я нічого як так конкретно не пропоную, ну але вже як є. І хочу ще раз сказати, цей канал був створений для ведення розважального контенту, а це відео я створив, тому що згадана тема мене сильно зацікавила. Якщо ж ви вирішили підписатись, то перегляньте інший мій контент, щоб ви могли зрозуміти, чи імпоную я вам чи ні. А на цьому все. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалося, поставте вподобайку і напишіть коментар. Не забувайте донатити на Зе Ес У, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!